Низькі зарплати, нудні держзамовлення, стара техніка і мінімальне фінансування в регіональних телерадіокомпаніях. Усі ці проблеми добре відомі головному медійнику державного телебачення Зурабу Аласанії. Нині його турбують сучасні виклики та роль суспільного телебачення в українському медіаринку. Сьогодні очільник національної телекомпанії акцентує увагу колективу на таких принципах роботи, як незалежність, ініціативність та чесність.
Журналіст має бути сам по собі. Максимум, на чийому боці він має бути, це народ. Крапка. То ми з вами належимо до людей. Тепер ще, ну от трохи ще почекайте, до осени я вам гарантую, це буде і формально так. Ми станемо суспільним, який належить народові. І ми в жодному разі від них не залежимо.
Оперативна об'єктивна подача інформації має стати запорукою нового суспільного телебачення, пояснює далі Зураб Аласанія. І додає, що нині усі регіональні телекомпанії об'єднані, а відтак зроблений перший крок до суспільного мовлення. На часі корпоратизація, оптимізація колективів та пошук затребуваного телевізійного продукту.
Єдина справа, що ми можемо хоча б почати точно, це чесність. Ну, я не вірю, що ви цього не розумієте. Це єдине і те, воно не надасть нам одразу нічого. Люди просто за півроку точно зрозуміють, що ей, можна швидко подивитися на комерційному каналі, якщо щось відбулося, але перевірити, чи це правда, чи нам не брешуть, можна тільки тут, в Житомирській філії. І тоді вас вимкнуть, новини вимкнуть. А коли в ваших новинах я дивлюся на пана Журавського, блін, та хто ж вам повірить коли? Ну що ж ви робите?
За словами Зураба Аласанії, інші країни з задоволенням діляться досвідом суспільного телебачення з Україною. За 3-4 роки регіональні канали мають відновити довіру глядачів і стати конкурентоспроможними на медійному ринку.